Колеги, головний тренер Оболоні Сергій Шищенко. Сергію Юрійовичу, сьогодні ваші враження по матчу проти Л Н З.
Складна, складна гра була. Ми розуміли, що Л Н З дуже чудово грає на м'ячі, дуже агресивно грає. Ми розуміли, які в них гравці в атакувальній лінії, і тому ми десь планували віддати ініціативу. Те, що ви бачили у першому таймі, ми грали. Та й другий тайм більш от оборони, більш організовано, тому що ми не хотіли давати простір швидкісним гравцям Л Н З. І я рахую, що ми впорались чудово. І да, ми дійсно діяли на контратаках, і десь це виходило дуже класно, дуже ефективно. Але і Женя Кучеренко зіграв дуже чудово в двох моментах. А вже момент в другому таймі дозволив нам вийти вперед, і я дуже радий, що ми довели цю перемогу, здобули цю перемогу і довели цей матч до перемоги.
Колеги, ваші запитання.
Олег Слободян забиває третій гол в сезоні. Найкращий джокер команди.
<laughs> Ну, напевно. А я, я рахую, що кожен гравець атакувального плану, йому потрібно забивати, йому і Олегу теж діяти більш агресивно, більш десь індивідуально. І він сьогодні чудово діяв і без м'яча, і опинився там, де треба, коли забивав м'яч. Тому для нас кожен гравець цінний, і кожен гравець, я хочу, щоб був агресивним. Да, і Олег а, грає в лінії атаці, тому це для нього е, такі речі нормальні, щоб забивати м'ячі.
Нам усім здалося сьогодні, що це більше тренерська перемога через те, що рахунок міг бути і три нуль, і чотири нуль. А вас, на, вас самих здивувала команда Л Н З через те, що ми неприємно здивовані?
Ну, <laughs> більш, мабуть, здивувала моя команда, тому що вона а, дуже дисципліновано зіграла. І ми розуміли ще раз, як грає Л Н З. Я знаю, як працює Карраско. А, І, не, не, і я дуже радий, що команда впоралася з таким натиском, тому що Л Н З дуже хорошо владіє м'ячем, дуже чудово рухається в простір, дуже чудово комбінує, і я дуже радий, що це, це не моя перемога, це перемога хлопців, перемога команди, тому я дуже задоволений. І ви здивовані, я не здивований, тому що я працюю зі своєю командою, я бачу, як вони тренуються, як вони рухаються вперед, як вони прогресують. А вже тренер Л Н З буде розбиратися, чому вони так неефективно зіграли сьогодні, як хотілося б їм, як вони планували.
Можна питання, значить, е, по е, заміні Краснопіра, як ви вважаєте, значить, е, чи буде ваша команда так залежна від, е, від форвардів, тому що Теслюк не забиває, Суханов дуже мало, чи більше, значить, на капітанських, е, чи таких от морально-вольових буде команда забивати, чи які у вас варіації в грі?
Ну, звісно, ми розуміємо, що втрата Краснопіра – це, ну, дуже така втрата значима, да, для нас, для клубу. Але у нас є хлопці, і молоді хлопці, і Теслюк, там, і Бичик, да, десь ми, вони зараз грають не на своїх позиціях, але ми пробуємо. І ми дуже багато працюємо, працюємо над тим, щоб більш агресивніше діяти в атакі, на тренуваннях. І, звісно, не вистачає Ігоря, але це життя, він пішов далі. А як ми будемо працювати вже на трансферному ринку взимку, ну, побачимо. Нам дуже потрібен форвард, але зараз всім потрібен якісний форвард, який буде забивати. І... Але ми розуміємо наші, наші фінансові можливості, так, і ми, ми не покупаємо гравців, у нас всі українці грають, тому іноземних гравців брати дуже важко, да, українців, ну, нам дуже тяжко пригласити в команду гравця на тих умовах, які у нас є. Тому ми будемо виходити вже з ситуації. Може, когось візьмемо в оренду, да, для того, щоб він нам допоміг. Але будемо шукати форварда. Зараз всі <laughs> шукають форвардів забивних, але їх немає в Україні.
Колеги, чи є ще запитання? Так, будь ласка, туди.
Е, Команда п'ять матчів без поразок. У команди було сьогодні дуже важлива перемога в Черкасах. Е, Оболонь наздогнала лівий берег. З яким настроєм та планами команда йде на перерву в чемпіонаті?
Ну, я по перерві пообіцяв хлопцям, якщо ми виграємо сьогодні гру, то я дам чотири вихідних дня. Я, я це і зробив, ми будемо відпочивати чотири дні, потім вже будемо готуватися до Кривбасу. У нас запланований спаринг в перерві з Чорноморцем, тому зараз відновимося, віддихнемо і будемо вже готуватися до наступного матчу.
Ви казали про оренду, можливо, оренду гравців. У вас в оренді грає зараз черкащанин Петро Стасюк. Яка роль його в команді, як він адаптувався у вашій команді?
То, ну, Петро дуже чудовий гравець, дуже чудовий хлопець. У нас дуже такий чудовий колектив, прості хлопці, які хочуть рухатися вперед, перемагати. І я бачу, наскільки він свій в колективі, наскільки він швидко адап-, ну, адаптація в нього пройшла. Тому важлива роль його в команді, тому що а, він дуже такий креативний гравець, який дуже технічний, дуже мобільний. Я його знаю давно, він в оренді, але ми хочемо, щоб він був з нами, але вже покаже час, залишиться він в команді чи ні.
Чи є ще запитання у вас?
Можливо, ви розглядаєте когось з якісь оренди з Полісся, які гравці вам цікаві, які зараз не проходять, значить?
Та ми ще, ну як, ми думали про гравців з різних клубів, але я зараз не можу сказати, з ким ми будемо розмовляти, тому що за Полісся в мене була розмова, але конкретики поки що ніякої не було, тому зараз нічого говорити про це я, я, я ну, не можу. І ми поки що не ведемо таких конкретних розмов з клубами для того, щоб орендувати когось з гравців. А коли ми вже буде, ми вирішимо, кого, кого нам потрібно брати в оренду, там атакувального плану гравця, нам нужні нападники, вінгери, інсайд. Ми будемо шукати, хто захоче грати в Оболоні. <laughs> Це, це ж теж таки, знаєте, багато чого зависить, зависить від гравців, які хочуть, які не грають. Ми ж будемо брати, які не грають в своїх клубах. Є в них бажання грати за Оболонь чи ні, це, це теж дуже важливо. Тому поки що щось говорити про орендованих гравців я поки що не можу. В планах є це, а як буде, поки що не можу сказати.
Колеги, головний тренер Л Н З Андрес Карраско. Містер Андрес, what about today's game?
Today's game is uh, One of the games where uh, we proposed everything and uh, we didn't get rewarded.
Сьогодні була одна із тих ігор, коли ми зробили все, і ми не отримали за це винагороду.
Um, that's the, that's the story of the game. We had the possession, we had the uh, uh, location of the of the opposition half, and we couldn't create due to the to the to the hard work of the opponent.
Це історія цієї гри. В нас ми тримали м'яч, ми були постійно на половині поля суперника, але, але ми не змогли створити, тому що суперник працював дуже важко і дуже добре.
Колеги, одразу до ваших запитань перейдемо.
За е, всю гру е, команда Л Н З завдала два акцентовані удари по воротах.
So we had only two clear shots for the whole game.
Перший, коли е, забили гол і його скасували, і другий вже в додатковий час.
First one when we scored the goal that was disallowed, and second one in the extra time.
Якщо не бити, то як перемагати?
So how we can win if we don't shoot?
Uh, well, uh, we shot.
Ми били,
The rest of the shots were out.
але просто інші удари не були у ствір воріт.
I count at least ten shots.
Це я рахував, що було десять ударів.
We we missed uh, we missed we missed the goal.
Я кажу про акцентовані удари.
Yes,
Да, ми пропустили гол. Ну, але ми не потрапляли в створ, в ствір воріт.
we missed the goal due to the the, the lack of accuracy.
А, тому що нам не, тому що нам не вистачало чіткості, і це ви, ну, виходить із якостей гравців.
It's, it's coming from the quality.
За рахунок чого, на вашу думку, можна шукати підсилення гри команди?
Uh, where, where we can ha can find the support and the like for the development for the team, some extra, where we can find some extra now for the team. I mean to develop the team.
What I mean to develop the team.
Yes, to make team better.
Uh, well, the the element, the main elements of the of the clubs are, are, are the players. So we need we need to, to get more quality players.
Ну, основні елементи клубу – це гравці.
If we if we want to be uh, ambitious, we need to we need to increase the quality of the players,
Да, тому нам потрібні гравці з більшою якістю. Якщо ми хочемо бути амбіційним клубом, то нам потрібно підвищувати якість гравців.
and then deal deal with the situations where uh, I mean we have players are out of the position that, that playing, like for example Pasic, or
І потім розбиратись правильно із ситуаціями. А коли гравці знаходяться не в своїх, а не в своїх позиціях і грають не в своїх позиціях, як, наприклад, Пасіч, який грає не на своїй рідній позиції.
it makes it a little bit harder for us because he's not natural fullback.
І це нам робить важче, ну, тому що він не е, крайній захисник по природі, він взагалі-то правий вінгер.
He's he's right he's right wing. He's always always one of the players that we use the most.
А, і це той, ну, ось один із гравців, якого ми використовуємо найчастіше, не на рідній позиції.
Якщо говорити про нерідні позиції, Бесала знову грав на фланзі.
So we speak about not natural positions.
So Besala played today again as a winger.
Е, він попередню гру забив гол.
Last game he scored.
Цю гру він грав уже справа. Значить, чи розглядали ви варіант пере, перекинути Пасіча в атаку, а туди на фланг захисту поставити іншого гравця, який може додати більшої мобільності?
This game he played as a right winger. So did you, so did you consider the opportunity to put Pasic as a winger and add some another player to the fullback position to add more mobility up front?
I would like to, to know which player you're talking about.
А я б хотів знати, якого гравця ви маєте на увазі поставити на позицію Пасіча.
I, I, I don't see any player that can play can play in that position.
Да, тому що я не бачу жодного іншого гравця, який може грати на цій позиції.
Або може змінити тактику на три п'ять два, і тоді виходить, що,
Maybe change the system to the three five two. And in this case,
що крайній фулбек може бути
in, in this case, the fullback, like wingback.
Каплієнко.
So you want you want us to play against uh, against Obolon three, uh, three, uh, three five two, and then you will tell me in press conference that we are too defensive.
Тобто ви хочете, щоб ми грали проти Оболоні три п'ять два? Да, і потім ви будете мені казати на прес-конференції, що ми занадто, а за, ну, а, ну, а занадто захисною командою були.
So it's a good try. It's a good try.
А це, а це була гарна спроба.
Моя, моя ідея була така, що фланги сьогодні були, Топалов і Бесала сьогодні були неефективні.
So my idea is that our flanks today, Molo and Topalov, was not effective.
Проти Вікторії вони були
Yeah, yeah,
Uh,
ефективні.
yeah. You are right because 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 I mean we were not super good or, or the best team last week when we win uh, Zorya, and now we are not disaster.
against Victorious work. Да, ви праві. А тому що ми були не супер гарні. А коли ми виграли Зорю, ми показали не найкращий футбол.
It's just part of the process.
А сьогодні ми були не жахливою командою, коли ми програли. Це просто частина процесу.
Our, our team is gonna be is gonna be is gonna be like this. We have to assume that we can't win every every game, every win, every every team, every opponent.
Ну, ми маємо зрозуміти і прийняти, що ми не можемо вигравати кожну гру, кожного суперника.
Sometimes it's gonna be tough for us to play because they're super deep and we need to be clinic in our play to create chances.
Іноді це буде важко для, для нас грати, тому що суперник грає супер низько, і ми маємо бути просто хірургічно точними у нашій грі, щоб створювати моменти.
But I rather I rather to play like this
Але я краще буду грати так,
and not defensive and let Obolon dominate us.
ніж, ніж грати проти Оболоні від захисту і дозволяти їм домінувати в грі.
I want to have the ball as much as I can because it's the way we maybe can, can create something.
Я хочу тримати м'яч настільки багато, як я можу. Ну, тому що я вважаю, що так, можливо, ми можемо щось створювати.
I understand that uh, the, the structure of the, of the teams are, okay.
Я розумію, що, що структура команди,
I mean, the, the, the right thing would be to play Kaplia.
ну, що було правильно грати Каплієнко зараз.
But Kaplia is injured or was injured.
Ну, але Каплієнко був травмований, і зараз він на, тільки на ось останніх етапах для того, щоб повернутися в команду.
Now he's in the last stage of coming back to the team. It's been since the since two or three Days before the, the first round, he's been injured.
А, і він якби був травмований ще до початку сезону.
So I don't want to risk. And that's the situation.
І я не хочу їм зараз ризикувати.
And uh, we are now talking about players that we, I respect the players a lot.
І ми зараз говоримо про гравців, і я поважаю гравців дуже сильно.
You will, you have to know me.
І ви маєте мене знати.
I respect the players a lot because I, I know that they are the ones that play.
Я дуже поважаю гравців, ну, тому що я знаю, що вони ті, хто грають.
They are the ones that have in their hands to change the situation.
І вони ті, хто... І вони єдині ті, хто можуть змінити ситуацію на полі.
But we have to understand that our team is mid, mid, mid table.
Але ми маємо розуміти, що рівень нашої команди зараз – це середина таблиці, і це реальність.
That's, that's the reality. It doesn't matter how much you, we want to climb.
І це, і це ось неважливо, як високо ми хочемо забратись.
There's always a team with a defensive structure and good enough
Але завжди будуть команди з достатньо гарною оборонною структурою, яка може нам завдати шкоди.
to hurt us. And today, today was example.
І сьогодні був приклад цього.
We, we, we tried to play as much as we could.
Ми намагались грати настільки, наскільки ми можемо.
And it's about taste of football. You want to play like this or not?
І це просто про смак футболу. Ну, якщо ви хочете грати так або ні.
This is the thing.
І в цьому суть.
Because I, as I see, we don't have, we don't have enough defensive structure, solid defensive structure,
Ну, тому що, як я бачу, ми не маємо достатньої гарної оборонної структури з Тілем в центрі поля, з Яшею, з, ну, і з Яшарі в центрі поля, Шоти в центрі поля.
with Till in the midfield, with, uh, with Jasha in the midfield, with Shota in the midfield. They, and the wingers we have, we are not good and solid team in order to play in, in, in this, in this, uh, in this way.
І ті вінгери, які в нас є, ми не є зараз а настільки гарною і солідною командою, щоб грати в такому стилі.
But this is my vision. Maybe I'm wrong.
Але це, ну, моє бачення.
I don't know.
Ну, я, можливо, не правий.
What, what, I, what I'm, I'm trying to tell you that if we drop back in our defensive third and we want to live there, we need certain amount of certain quality in the players.
А те, що я вам намагаюся сказати, що якщо ми зараз опустимось на нашу оборонну третину і ми хочемо там грати, нам, нам потрібні відповідні оборонні якості у гравців в стартовому складі.
Вичерпна відповідь, да?
Я ще хочу повернутися до кубкового матчу з Вікторією.
I wanted to come back to the cup game against Victoria.
Е, у нас було набагато більше моментів,
We had much more chances,
але психологічно ми програли цю гру.
but mentally we lost this game.
Е, я маю на увазі і, і, і на протязі цих ста двадцяти хвилин,
I mean, uh, like for all these one hundred twenty minutes,
і як е, прояв уже по пенальті, ті гравці, які технічно були набагато кращі, вони не забили пенальті.
and the penalty was uh, actually the example of this, because we had technically much better players, but they didn't manage to score the penalties.
Враховуючи Нонікашвілі, який з останніх трьох пенальті забив тільки один.
So we consider Nonikashvili, who scored only one from last three penalties.
Чи вважаєте ви, що команда сьогодні також психологічно не налаштувалась на те, щоб перемогти технічно слабкішого суперника?
Did you think that now team mentally was not in the good condition to work, to like win this opponent? Like mentally was not ready to win this opponent.
I don't, I don't see the, the, the I mean, we, we were, as I said to you, we were good enough to play against Zorya and beat them.
Як я вам казав, ми були достатньо гарними, щоб грати проти Зорі і виграти в них.
Yes or not?
Так чи ні?
Uh, I seen, I saw the highlights. It was, it was vague, fifty fifty.
But it's Zorya.
Ну, але це Зоря.
We were better, we were better, definitely.
Okay. And now, what, what, what is the difference? What it says to you?
Ну, що це вам каже?
I mean, you come back to Zorya, to, to Victoria, where we had players playing, uh, uh, players uh, we had to rotate.
Ну, тобто ви повернули зараз до гри з Вікторією, коли в нас, ну, в нас там була ротація.
Uh, it was obviously not the best start, way, the way, way to start.
Це було, очевидно, не найкращий спосіб, з яким ми почали цю гру, коли ми пропустили.
And then, and then we conceded uh, in the hundred twenty-fifth minute.
І, і, да, і потім ми пропустили останній гол на сто двадцять п'ятій хвилині.
What type of mentality you want the players on the penalty, on the penalty spot in this, in this?
А який тип ментальності ви хочете, щоб у гравців була, ну, під час серії пенальті після того, як ми пропустили так пізно?
Е, В домашніх іграх від е, команди більше очікування.
It was, so it is more expectation for the team in the home games.
Yes,
І позиційна гра вимагає більшої концентрації гравців, які на м'ячі і повинні акцентовані удари робити.
And our possessional play requires more concentration of players who play with the ball and should be more accurate shots, more aggression.
Більше агресії.
you're right.
А ви праві.